Пане Валерію, почнемо ми з того, що Дональд Трамп виступив на економічному форумі у Давосі, сказав, що Путін постійно говорить про Україну, наголосив на тому, що я вже рік працюю над врегулюванням війни в Україні. Що з цього всього США? Багато людей помирає. США знаходяться дуже далеко від України. Нас розділяє величезний океан, сказав Трамп. Я б сказала, що нас розділяє не тільки океан, а величезна моральна прірва. Трамп наголосив на тому, що хоче зустрітися сьогодні із Зеленським, і Путін хоче підписати мирну угоду. Зауважимо вкотре, що поки інформації, що президент України летить у Швейцарію, не було. За попередніми даними, президент перебуває у Києві. Тому особисто ви, пане Валерію, чи розглядаєте ймовірність такої зустрічі в Давосі? Та як Трамп може не знати про відсутність президента України, якщо всі світові ЗМІ писали напередодні про те, що президент не їде через важку ситуацію з енергетикою, або ж Трамп робить вигляд, що він не знає про те, з якою ціллю?
Ну, я вам не готовий сказати, хто де в даний момент перебуває. Я знаю, що Трамп точно в Давосі. Ну, це очевидно, це зрозуміло. Де Зеленський, телеграм-канали пишуть різну інформацію, хтось там з посиланням на офіс доводить, що він у Києві. Ви ж слушно зауважуєте про те, що Трамп сказав, що хоче зустрітися із Зеленським перед тим, як Віткофф полетить до Москви. Ну, я відверто скажу, в мене нема зараз єдиної думки, де хто перебуває. Це вже треба звертатися безпосередньо до представників чи керівників прес-служб відповідних дійових осіб цього можливого майбутнього зібрання, для того, щоб нам поточнили. А чи може президент бути у Давосі там дуже швидко? Теоретично може бути. Ну, йому ж не треба купувати квитки на рейсовий літак для того, щоб туди долетіти. Він може легко переміщуватися з України в будь-яку точку світу. Питання часу, звісно. Але це все вказує на те, що на сьогоднішній день мені особисто немає узгоджених позицій між США та Україною щодо завершення війни. Так само сьогодні немає кінцевих узгоджених позицій, перепрошую, між Вашингтоном та Москвою. Це все відбувається в процесі, в динаміці. А хто зараз кому диктує які умови, хто з цим не погоджується, знову це треба вже звертатися до безпосередньо тих, хто ухвалює рішення, президента України. Трамп говорить, що так, Путін готовий, але в певні моменти Україна не готова. А якщо в певний момент Україна готова, то Путін не готовий. Якщо вони не досягнуть угоди, то вони будуть дурнями, вони дурні. Ну це ж він так сказав про обох. Розумієте? Тому я пропоную зараз просто почекати, подивитися, що буде відбуватися. Єдине, що вкотре можу засвідчити, що Трамп залишається на позиціях завершення війни Росії проти України. Вона йому незручна.
А ми знову, я наголошую, як я говорив у вас уже 100 разів в ефірі, Трампу байдуже, як закінчиться ця війна, абсолютно. Ми маємо розуміти, хто там виграє, хто програє, Росія чи Україна, йому абсолютно все рівно. Ні про яку там моральну єдність із Трампом не доводиться говорити і говорити цього не треба, оскільки Вашингтон, ну, фактично не відреагував жодного разу на масовані обстріли по Україні. Так само, як і Європа вже, зверніть увагу, що вони там стройними рядами співчували нам, що нас потушили, що нас в Україні зробили блекаут і люди замерзають. Не бачив жодного допису. Жодного. Якісь там, ну, можливо, десь там Кая Каллас що сказала, все. А так, ну, лідери країн зайняті цими питаннями. Тому про який моральний зв'язок ми можемо говорити не лише з Трампом, а й з європейцями? Його немає. Кожен займається своїми питаннями, своїми інтересами. І ми так само повинні цинічно зараз відстоювати свій інтерес. Я не можу вам дати точну оцінку того, що зараз відбувається закулісно в цих переговорах. Ну, по одній простій причині. Я є не учасником переговорів. Коментарі, які лунають там від Буданова, вони доволі обмежені. Але, знову ж таки, ніхто не заперечує самого переговорного процесу. Тому, я думаю, нам треба трішки почекати, ми подивимося, як будуть розвиватися події далі. Але єдине, що я можу сказати, це моє переконання, переговори не закінчилися і закінчуватися вони не збираються. По одній простій причині: війна Росії проти України незручна Трампу. І ми, звісно, цим повинні скористатися.
Пане Валерію, тут з вами абсолютно згодна, що кожен переслідує свої інтереси, і навіть якщо ми говоримо про ті новини, які з'являються в іноземних ЗМІ, то їх стало дедалі менше, що стосується обстрілів. І навіть тут ми маємо англомовний YouTube-канал, War and Politics називається. І якщо говорити про загальні перегляди і охоплення щодо тематики відсутності води, тепла і обстрілів по території України, то перегляди, ну, їх фактично немає. Ніхто цим не цікавиться. Завтра, як ми вже наголосили, спецпредставник Трампа Стів Віткофф приїде до Москви на переговори з Путіним. Про це повідомляли CNBC. До цього Буданов, Умєров і Арахамія спілкувалися з Віткоффом, Кушнером, іншими американськими посадовцями. Віткофф розповідав, що Путін хоче укласти мирну угоду з Україною. 20-пунктний мирний план готовий більш ніж на 90%. Котре акцентував на цьому увагу Віткофф. Проте, дійсно, ми не розуміємо і не знаємо, що за кулісами відбувається, але питання, яке одразу виникає, чи не підемо ми по сотому колу, адже знову одне й те саме. Яка за рахунком ця поїздка Віткоффа до Москви і цих переговорів з Путіним, вже важко пригадати. Ви знаєте, ми наче загнані в глухий кут, і Ходимо по колу. Ось ситуація, яка зараз вбачається.
Президент вчора чітко сказав, ніякого глухого кута він не бачить. Це однозначно було заявлено президентом в чаті Офісу президента України, коли він відповідав на запитання. Процес рухається, угоди підписуються. Я, з огляду на ті коментарі, які є і від американської сторони, і від української, чітко можу сказати, це мої, знову ж таки, на жаль, відчуття, тому що ми не посвячені в деталі, нас ніхто не посвячує в деталі переговорів. Можу чітко сказати про те, що ніхто не збирається виходити з переговорного процесу. Ні росіяни, ні американці, ні Україна, навіть Європа хоче бути в цьому переговорному процесі, але Європа, на жаль, вона стала просто одним із учасників другорядних цього переговорного процесу. Вони так і не змогли стати повністю суб'єктними. В певний момент вони дійсно, як на мене, зайняли непогану позицію. Це що стосується скандалу із замороженими російськими активами після появи мирної ініціативи Віткофа і Дмитрієва. Правильно, Дмитрієва Ушакова, переданої через Трампа в Україну. І тоді таке складалося враження, що вони ось-ось вже суб'єктними будуть. А зараз ми дійсно, пані Олю, я з вами погоджуюся, стоїмо перед такою оцінкою ситуації, коли видається, що все, да, знову по колу. Втім, крок за кроком питання рухається до саме замороження війни. Чому? Тому що давайте звернемо увагу на те, що робить Трамп у зовнішній політиці. Його заяви, які піддаються справедливій критиці в Україні, переважно емоційній критиці, тому що об'єктивного аналізу, на жаль, дуже мало в Європі, а це переважно політиканство, тому що Європа, ще раз наголошу, вона другорядну роль виконує в цьому процесі. Вони замість того, щоб бути суб'єктними, тепер ходять і випрошують у Трампа з протягнутою рукою гарантії безпеки для себе. Ну, вибачте, мати стільки ресурсу, народу, грошей, армії і так далі, і випрошувати гарантії безпеки в США, це виглядає смішно. Ну, Україна, яка має понад 30 мільйонів населення, не найбагатша в Європі, самостійно, фактично, може чинити спротив, як раніше говорили, другій армії світу, а європейці, члени НАТО, і бояться цього. Ну, це я так бачу на сьогоднішній день. Тому якраз і через це ще гальмується переговорний процес, це треба розуміти. Але він в будь-якому випадку рухається. Те, що Віткоф, Кушнер менше, і Трамп говорить про те, що в Кремлі хочуть підписати угоду, ну так, вони хочуть, але на своїх умовах. І чудово всі розуміють, що ресурси для продовження війни Росії проти України, вони вичерпні. А допомога Китаю, про яку ми зараз говоримо менше, який нібито відійшов на другий план, це якраз є сьогодні в пріоритеті політики Білого дому. Зверніть увагу, коментар міністра фінансів Скотта Бессента. Він коли говорив про можливе введення 500% мит на російську, проти країн, які торгуються з Росією, він же говорив в першу чергу про Китай, навіть не про Індію. І каже, Китай тепер венесуельської нафти не купує, так, її небагато, це мізер. Але вони знову ж говорять про тиск на Китай. Тому Росія – це в інтересах Трампа, це про тиск на Китай. А Росія перед дилемою. Їм не дуже хочеться зараз зв'язуватися повністю із Трампом, тому що вибір дуже очевидний, вони потрапляють в залежності. Треба буде якось або обмежувати відносини з Пекіном, зобов'язань багато. Тобто це все справді складна історія для Кремля. Трамп це відчуває, Трамп зараз на куражі, тому що його всі бояться. Європейці хочуть безпеки, бояться. Давай я буду вимагати Гренландію. Трамп, от згадайте, пані Мулю, наші з вами розмови ще в 25-му році влітку. Після того, як Трамп прийшов в овальний кабінет, і він почав говорити про тарифи. Я тоді говорив, що політика Трампа – це міждержавний рекет, примітивний державний рекет для того, щоб отримати більше зиску. Зараз нічого не змінилося. Зараз так само Трамп продовжує себе діяти. Я лише дивую, чому європейці вирішили, що Трамп зміниться за півроку, за рік. Та навпаки, він буде ще більш зухвалим. Але справа в тому, що якщо брати до, ну, як приклад, венесуельську операцію, яку проводили, ну, врешті-решт, республіканці спрацювали у себе всередині країни, просто бездоганно показавши це як не військове вторгнення, а як операція. І претензій пред'явити Трампу не змогли в Конгресу від слова зовсім. Зараз республіканці самі ініціюють в Конгресі законопроект про те, щоб не дозволяти Трампу вводити там війська в Гренландію і так далі. Та я, ну, чесно кажучи, взагалі не бачу, з чого вони взяли, що Трамп буде вводити туди війська. Він зухвало вимагає контролю над Гренландією, так. Але ж, ну, якщо європейці не готові відповідати на це, то це означає, що вони просто тупо примітивно з ним торгуються. Марк Рютте фактично озвучив сьогодні в Давосі позицію країн НАТО, європейської частини щодо США. Давайте ми все-таки подумаємо про те, щоб переглянути ту угоду 51-го року, то все-таки, ну, зробити більш можливим повніший контроль або повний контроль за Гренландією Сполученими Штатами Америки. Така ж розмова йде. Вона йде, друзі. Це ж очевидно, що європейці, не випадково політику писало, будуть міняти як гірку пігулку, проковтнуть цю гірку пігулку, саме безпеку, як вони кажуть, України, але ж мова не про Україну, мова ж про них, дорогих. Саме на безпеку з боку Сполучених Штатів Америки. То коли ми говоримо про переговори, це ми є частиною цього великого переговорного процесу. Ми залежні від європейської допомоги. Навіть не випадково зараз Європа дуже швидко ухвалила рішення про фінансову допомогу Україні, от про що ви говорили. І це ж лише тому, що виникло питання Гренландії. Не було питання Гренландії, ще б тягнули вони гуму невідомо скільки. Але проблема в тому, що нас ці 90 мільярдів євро на 2 роки не рятують повністю в умовах війни. В умовах мирного часу, так, замороження війни, це ще може бути плюс-мінус прийнятна цифра. А так нам треба і Х2.
Треба десь множити. І якщо там послухати, ну от я неодноразово обговорював це питання з фаховими економістами, фінансистами, які знають на цьому, просто так узяти ці гроші європейцям нема звідки. От взяти і дістати. От просто так і віддати Україні. Це все виглядає дуже привабливо на перший погляд, ухвалили рішення, тепер Україні щось передають. Тому бігу по колу немає, глухого кута немає, бо дуже багато є моментів, які необхідно врахувати як страховку, як гарантію. Гарантію того, що ця угода в принципі може відбутися. Я не говорю про гарантію потім безпеки для України, щоб хоча б на цьому етапі вона відбулася. А основне питання санкційне. Ну, ми ж мусимо розуміти, що якщо Росія погоджується на замороження війни, зустрічна вимога до європейців буде яка? Зняти санкції. Як вони будуть пояснювати всьому світу, що вони знімають санкції? На тлі того, що Трамп арештовує російські танкери тіньового флоту Російської Федерації, Трамп блокує присутність росіян в Карибському регіоні, а Європа в цей час продовжує торгувати, і не випадково Бессент каже, ми не торгуємо з Росією. А Європа 4 роки поспіль купує нафту і гази Росії і, каже, спонсорує фактично війну самих проти себе. Ну це ж виглядає смішно. Не те, що смішно, а просто дико. Тому такий складний переговорний процес. І я не посипав би попелу голову, перепрошую, голову попелом саме в цьому сенсі. Будуть контакти. Я не маю жодного переконання для себе, що от контакт Віткофа та Путіна закінчиться якимось там рішенням, Путін зупинить війну. Поки ще тривають морози, Путін буде бити, але ж ну зверніть увагу, це ж не діє зараз на Трампа від слова зовсім. От зовсім не діє. Тобто до чого повертаємося? Трамп – це не про втрати українців. Він говорить, 25 тисяч втрачають у росіяни і українці в цій війні. Та йому начхати, скільки тут загине людей. Він не буде на це навіть звертати уваги. Бо Путін думав, що це аргумент проти Трампа. Це не аргумент. Це аргумент проти України. Аргумент в Україні, тому що ми тут обговорюємо, наскільки ефективно чи неефективно ми боремося з наслідками, або попереджаємо їх і так далі. Тому переговори будуть поки тривати, ми вимушені за ними слідкувати, але рішення, отут уже комусь подобається чи ні, про закінчення війни залежить сьогодні справді в першу чергу від Путіна. А Путін ставить вимоги, які неприйнятні сьогодні для української влади.
Пане Валерію, ви згадали про Гренландію, і Трамп дослівно сказав на виступі: "Я просто прошу шматочок льоду". Трамп про Гренландію так сказав, і ми бачили статтю від The New York Times, що Трамп може припинити підтримку України, якщо Європа застосує проти США торгівельну базуку, так її назвали, через Гренландію. Цей інструмент економічного тиску дозволяє чиновникам ЄС вводити торгові квоти, обмежувати доступ до фінансових ринків, анулювати права інтелектуальної власності, забороняти інвестиції, регулювати імпорт і експорт країн, що тиснуть на Європу.
Наскільки реальна загроза припинення американської допомоги підтримки України через торгівельні конфлікти з ЄС і ймовірність застосування цієї торгівельної базуки, як написали у виданні?
Ну, я вважаю, що журналісти трішки недовивчили матеріальну частину, тому що Америка нам не надає допомоги. Від слова зовсім. Ну, ми маємо розуміти.
Через Європу, так.
Та ні. Давайте не плутати Гоголя з Гегелем, друзі. Це дві абсолютно різні людини. Вони, американці, не надають нам допомогу, а європейці просто на дуже скромну суму купують американської зброї, у них через це, до речі, великі скандали, і передають її нам. Це не допомога американська. Так, є розвідання, які нам надають, є політична підтримка, все, крапка. Тому, коли вони пишуть матеріал про те, що якщо то Америка Україні не дасть, неправильна постановка питання. Якщо то Америка не надасть гарантії безпеки на майбутнє європейцям і Україні, в першу чергу європейцям. Тому що Трамп постійно вкидає інформацію про те, що він буде зменшувати свою військову присутність в Америці, ой, в Європі, перепрошую. Кір Стармер буквально, ну от позавчора, він же ж не випадково сказав, що ну, ми утримуємося від дій у відповідь США щодо питання Гренландії, бо ядерна парасолька безпекова американська нам дорожче, ніж Гренландія. Ну і Рютте не випадково таку політику зайняв. Я поки що, ну, на цю хвилину не бачив, наприклад, повного списку тих країн, які відмовилися від участі в Раді миру. Завтра, я думаю, ми це побачимо, просто не поспішаю зараз з висновками. Навіть Беньямін Нетаньяху дав згоду, хоча він не погоджується з виконавчим комітетом, там з Радою Ради миру, але сказав: так, я буду в Раді миру. Це стосується сектору Гази. Трамп шантажує, однозначно, йому є чим шантажувати. Тому ні про яку там допомогу Україні мова не йде. Допомога Україні, остання, яку вдалося протиснути через Конгрес України, була ще тоді, коли Трамп не був вдруге обраним президентом, і це відбулося не завдячуючи Дональду Трампу, а завдячуючи очільнику Палати представників Майку Джонсону. Він тоді підготував відповідний законопроект, йому вдалося його протиснути і у Трампа, і у Джозефа Байдена. Але ми, ну, просто забуваємо про це в цей момент. Тому ніякої допомоги від Трампа не варто чекати. Я просто пригадую, як тут деякі, не хочу називати словами, колеги розповідали про те, що та Трамп нас завалить зброєю, ми не знатимемо, що з нею робити. Ну, це, ну, просто недалекоглядно, це каскарі, відверто кажучи, які ще й досі розповідають, що там Америка надає нам допомогу. Допомога від Америки може бути виключно політична, у тому плані, що вони будуть сприяти Європі, я перепрошую, котре повторяюсь, у їхніх питаннях безпеки, як член НАТО. Оце чим зараз шантажує Трамп. Але він виходити звідти не буде, він буде лякати. І це, на превеликий жаль, ну, Трампом використовуються як і тарифи, відвертий рекет.
Розумієте, я введу проти вас тарифи, якщо ви не будете інвестувати в економіку США. Для чого мені інвестувати в економіку США, якщо там умови невигідні для інвестицій, я там прогорю? Ну розумієте, це просто от хвора уява Трампа, він нею живе, але ми чомусь вирішили, що ми його перевиховаємо, ми його змінимо. Європейці чомусь вирішили, що вони перевиховують. Ну це, ну, знову ж таки, я вбачаю недалекоглядність у політики європейської. І треба абсолютно змінювати підхід. А мені багато чому не подобаються коментарі генсека НАТО, тому що, ну, це виглядає як блюзнірство. Але в окремих моментах, як політик, він робить правильно. Тому що він розуміє завдання, яке перед ним стоїть – не розвалити НАТО. Бо зараз багато говорять, розвалиться НАТО, розвалиться НАТО, хоча, знову, я особисто не вірю в ніякий розвал НАТО, швидше воно перезавантажиться, десь трошки там напружаться європейці, більше грошей будуть виділяти, ніж учора. Але, знову ж таки, про допомогу там Україні, шантаж з цього боку американцями, нас, ну, вибачте, це так не виглядає. Тим більше, коли от ми постійно говоримо про гарантії безпеки для України, а після воєнний період, у нас же ж два кейси, один американський, один європейський. Ну, ми не бачили конкретного документу ні по одному, ні по іншому. Але якщо про американський, хоча б уже говорить Білий дім, угода готова, президент говорить, угода готова, то про європейський я бачу лише один коментар від Зеленського перед Новим роком, десь приблизно в листопаді місяці, коли він казав, ну, у нас документ про гарантії безпеки від європейців напрацьований. Все, на цьому все затихло. Більш нічого немає. Тому, друзі, ну, треба розуміти, чим займається сьогодні Європа. Розрізнена Європа бідкається за свої інтереси, кожен тягне мотузок у той бік, який йому подобається. Макрон тягне його до Китаю. Карні, прем'єр Канади, поїхав також перед самітом в Давосі, підписав всеосяжну угоду безмитну торгівлю з Китаєм, і це він зараз хоче так миритися з Трампом. Ну, вибачте, це виглядає дуже недалекоглядно. Ти фактично сьогодні своїм сусідом б'єш горшки, тому що він, да, невіглас, але ти їдеш і укладаєш угоду з його головним ворогом. Ну хто так робить? Так політика не працює. А зараз вся Україна плескає долоні гарному виступу Карні. А в чому гарний виступ Карні? В тому, що він фактично добавив дров у багаття протистояння США та Канади. Так, дуже серйозна проблема. Вкидають інформацію з партизанською війною Канади. Ну і знову ж таки, повертаючись до воєнних дій Трампа, Трамп ніколи воювати не буде, тому що він боїться. Він боягуз, треба це зрозуміти. Трамп не провадив військової операції в Венесуелі великої, наземної, буквально 30 хвилин. Трамп не почав бомбити до краю Іран і так далі. Таких прикладів можна наводити багато. Але, ну, вирішили, що от Трамп нападе на Гренландію. Ну, вибачте, це просто політиканство, ні про які гарантії безпеки, перепрошую, закінчую, ні для України, ні для Європи. Трамп не буде говорити без вигоди. Трамп просто шантажує сьогодні Європу. А Європа не здатна відповісти чимось адекватним. Дякую.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за важливу та цікаву розмову, за ваші думки. Нагадаю, що у пана Валерія є телеграм-канал, підписуйтеся, і YouTube-канал. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.
Одразу долучаю до прямого ефіру Андрія Москаленка, першого заступника міського голови, заступника міського голови з економічного розвитку, виконуючого обов'язки заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Тут будемо говорити про допомогу від Львову. До Києва приїхали 6 бригад львівських комунальників, які разом зі столичними службами працюють над ліквідацією наслідків російських обстрілів. Пане Андрію, я вас щиро рада бачити. Слава Україні! Будемо говорити з вами про це. І розповідайте, будь ласка, так, які конкретно завдання виконують львівські бригади в столиці, про пріоритети відновлення електрики, водопостачання, опалення, чи все ж це таки комплексна робота?
Героям слава.
Вам слово.
Дякую. Власне, з початку цього тижня наші бригади ряду комунальних підприємств – це Львівводоканал, Львівтеплоенерго, Львівсвітло, а також аварійної служби міста Львова. Вони прибули до Києва. Зараз працюють над, в першу чергу, критичними роботами, які були для них визначені. Найголовніша робота зараз іде по внутрішньобудинкових мережах, оскільки ми розуміємо, є складна ситуація як з теплом, водою та електропостачанням, тобто безпосередньо працюють над відновленням внутрішньобудинкових мереж для того, щоб можна було власне відновлювати поетапно мережі, в першу чергу, тепла та води. Ми також, наші керівники цих підприємств, Львівтеплоенерго, Львівводоканал, Львівсвітло, вони також перебувають зараз в Києві на контакті з профільними керівниками київських підприємств комунальних, для того, щоб, можливо, якщо треба буде якісь додаткові рішення приймати, щоб вони могли на місці також приймати. Наші служби поїхали також з певним обладнанням, і ми розуміємо, наскільки складна ситуація сьогодні в Києві, тому це завдання Львова допомогти тим, чим можемо. Загалом це понад 20 людей, які зараз перебувають безпосередньо в Києві.
Пане Андрію, от ви сказали про обладнання. Якщо можете розповісти, який обсяг спеціальної техніки, ресурсів доставлено зі Львова і як відбувається нині координація між львівськими бригадами та місцевими столичними службами, відповідно про результати, які вже є, якщо вони є, то будь ласка.
Безпосередньо це обладнання, яке необхідно для роботи, та бо це виконується фізична робота по будинках. Якщо говорити про координацію, то я вже згадував, що керівники наших профільних підприємств комунальних на контакті з відповідними колегами з Києва. Я також безпосередньо на контакті з заступником міського голови, міський голова Львова на контакті з мером Києва. І, відповідно, наші департаменти теж комунікують і працюють, тому що ми проговорюємо технічні питання, що як потрібно, На цей тиждень визначені такі завдання, які, власне, стосуються внутрішньобудинкових мереж. В першу чергу це те, що сьогодні першочергово необхідно для відновлення тепла та води для будинків там, де мешкають кияни.
Пане Андрію, ми безпосередньо вам дякуємо за допомогу і підтримку столиці України. І якщо підсумовувати, то які уроки Львів виніс з цієї спільної роботи і про які уроки можемо сказати для підвищення готовності до майбутніх надзвичайних ситуацій, адже вони, на жаль, можуть бути, і яка ситуація нині з електропостачанням у Львові?
Бачите, ми не можемо передбачити точно, що буде робити ворог. Ми точно знаємо, що ворог хоче посіювати страх, і для того він, власне, в найприкріші морози б'є по енергетиці. Але ми точно можемо, є речі, на які ми точно можемо впливати, тобто ми маємо підтримувати в ці складні періоди, тому ми те, що можемо робити, ми робимо з нашого боку. Якщо говорити про ситуацію у Львові, то маємо так само, як і в інших містах, групи відімкнення електропостачання. Вчора ми прийняли рішення, ми зменшуємо навантаження на електропостачання, зокрема вуличне освітлення працює тепер в новому режимі. У нас працюють два власне ліхтарі, один не працює, тобто запроваджена така система 2 через 1. Ми прийняли рішення відімкнути всі об'єкти, які підсвічувалися, або фасади, або об'єкти сакральні. Вони від вчорашнього дня вже теж не підсвічуються. І також ми звернулися до бізнесу там, де це можливо, максимально обмежити світлову рекламу, вивіски для того, щоб теж економити. Якщо ми зараз моніторимо, що це дає по енергоефективності, близько 30% на вуличному освітленні ми зможемо додатково зекономити. Це стосується всіх районів, крім центрального, тому що в центральному зберігається стара система освітлення, яка вимагає там складнішого підходу, а по всіх інших районах ми це вже запровадили.
Пане Андрію, я пам'ятаю, що ви говорили ще в жовтні, що дійсно Львів готується до складної зими, планується, зокрема, запуск в роботу на першої черги пункти незламності на тлі похолодання. Як зараз із пунктами незламності і з тим, що люди можуть прийти, отримати першу допомогу, і в якій кількості, і чи все працює ефективно?
У нас є дві черги пунктів незламності, тобто на першій стадії це понад 20 об'єктів, на другій це понад ще 140 об'єктів. Власне, це ті об'єкти, де справді можна і зарядити телефон, і прийти Зігрітися. Звичайно, що вони є більш запотребованими тоді, коли є мінусова складна погода. Зокрема, декілька днів тому, коли ми мали мінус 15, мінус 17 і близько мінус 20. Ми очікуємо завтра теж дуже значне похолодання, і після того очікуємо знову сильних снігопадів, тому що такої зими, як ми маємо, власне, зараз, ми не мали 5 років по кількості опадів і, власне, по складності. Тому ми очікуємо теж, коли є такий мінус, то, звичайно, збільшиться кількість людей, які приходять в пункти незламності, де, власне, зважаючи на те, що теж є відімкнення електропостачання, можна зарядити телефон або можна, наприклад, попрацювати.
Пане Андрію, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру, за всю інформацію і велика подяка за допомогу столиці. Я нагадаю, що Андрій Москаленко, перший заступник міського голови, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про допомогу від міста Львів, столиці, і дійсно приємно, що ми разом об'єднуємося і здатні допомагати одне одному в такі складні часи.